Тим, хто перебуває на військовому обліку, заборонена зміна місця проживання без дозволу посадової особи військкоматів. Ми так розуміємо, зараз не можна військовозобов'язаним перереєструватися, так?
Реєструватися не можна. У нас там є питання, пов'язані із знищенням інституту прописки. Тобто місце проживання і місце реєстрації — це можуть бути зовсім різні, різні місця. Ми колись раніше, декілька років тому назад, ці зміни країна отримала, тобто оцей доступ, оцю свободу. А тепер стоїть питання про те, що а як же знайти оцих людей? Ну, бо він зареєстрований в умовному Харкові, а в той час він проживає в умовному Києві.
Ну, через це і є ці проблеми.
<clears throat> Як його документи знаходяться у центрі комплектування військкоматів в Харкові, а він фізично знаходиться в Києві. Начебто і є військовозобов'язаний.